Вітаю всіх моїх глядачів. Я Таня і ви на каналі В'язання під балачки і не тільки. Завершила я роботу над своїм рожевим фламінго і беру в роботу, продовжую в'язати палантин. Палантин у мене з ниточки Alize Angora Gold Сімлі. Ось така ниточка бежевого кольору з люрексом. В'яжу я вже другий моточок, щось я забагато набрала петель, але хай буде. Як треба буде, то я ще один куплю моточок та й буду в'язати. Дивлюся, буває, трапляється, як гарно за, закутувати шарфи. Ну, а це, це той же ж самий шарф, так? Щоб гарно закутати, можна повчитися. Сьогодні в нас щось таке трохи якась сніжок пустився, зима чи що. Ой, а сьогодні ще не сказала. Сьогодні в нас двадцять третє грудня, субота. Палю в хаті дровами, розморозила свого холодильника, вірніше не так. Він же, я казала, що він не працював в попередньому відео. А сьогодні рано, думаю, помила все, зранку встала, думаю, може майстер приїде, ну вже все приготувала, помила, думаю, а ну, ну я його попробую включити без подовжувача. Включила і він працює, уявляєте? Але він не так, як треба, працює. У мене там на дисплеї виставляється програма «Стандарт і, і вакації» або ну, канікули. Якщо канікули, то не працює холодильна камера, а тільки морозилка. Там в мене стоїть стандарт, я включила. Отож має бути мінус вісімнадцять в морозилці і плюс п'ять в холодильній камері. Отож в мене набігло мінус вісімнадцять в холодильнику, ой, в морозильній камері, а в холодильник зовсім не працює, там двадцять чотири градуси тепла. Отаке. Е, зателефонувала я майстрові, бо бачу, він не їде. Думаю, напевно, він за мене забув. Ну, він скаже, признався, каже, справді забув, бо десь там поїхав в інше село. Ну, це таке. Він каже мені, я вже зраділа, що хоч морозильна камера працює, що я, що не пропаде те м'ясо і, ну, там і риба, ну, ну, що там в мене не є, три ящички повних, да? Він каже до мене, візьміть, винесіть, добре, що хоч трохи якийсь морозець, звільніть морозильну камеру, зовсім звільніть, каже.
Вийміть все і дайте, щоб воно розтало. То я взяла, вийняла, підстелила на балконі, ну, на балконі холодно. Підстелила там таке, в мене є покривало, як то шуба. Підстелила ящички всі три склала, зверху застелила таким рушником банним, ну, старенький. Зверху кинула свою дубляночку, теж в мене вона старенька, але вона тепла. Потім взяла одне, одну ковдру таку ватну, потім другу замотала, зробила з нього там холодильник. Отож на балконі холодно, я думаю, що воно там не зіпсується, воно там не скоро розмерзне, бо воно ж вже ж вісімнадцять градусів морозу, ну, замерзле воно. Отож, я там його закутала повним ходом. А холодильник вже від'єднала від, ну, вийняла з розетки, поклала в морозильну камеру, відкрила двері і поклала туди рушник, хай капає, там є, там намерзло, хай розтає. Він каже, що, можливо, намерзло і забилися ходи, замерзли, що холод поступає з нижньої камери в верхню. Може й так, бо воно там, я вам скажу, намерзло. Воно вже не так, як треба працювало, то, то і то й намерзло. От, то я це, він сказав, до ранку, щоб воно розморозилося, включити зранку, десь через дві години дослідити. Якщо температура, ну, більш-менш стабілізується, що в холодильній камері вже починає е, знижуватись температура, е, то не треба. Ну, взагалі-то йому зателефонувати, ну, а якщо, якщо вона таки буде там плюсова висока, то зателефонувати він під'їде. Тільки каже, хоч зранку, бо ж святвечір завтра. То така в мене проблема. Звичайно, я хочу, щоб воно все там стало на міру, тому що купити новий холодильник, ви самі розумієте, що це зараз дорого. Та й такі справи. От, то я пішла в погріб, принесла картоплі, томатного соку і закручених грибочків, набрала яблук. Що це я ще взяла?
Щось в мене ще. А, там в мене є такі, я була закручувала кубиками огірочки на салат. То це, я думаю, спробую, які то вони там вийшли. Оце таке я набрала і під пафу, і в дві руки, і на силу з того підвала я добралася до квартири. О, принесла дров ще мішок грубих та й підкидаю по одній ломачці. Ну тут, звичайно, вже жара, тому що, я ж кажу, газом так не напалиш, а по ломачці підкидаю, і воно собі тримає високу температуру. Отакі в мене справи. А це я ще знайшла одну колядку, я почула вірніше, і я хочу її попробувати заколядувати.
Сумний святий вечір в двадцять третім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати із рідної України ворога прогнати. Із рідної України москалів прогнати. Сумний святий вечір в двадцять третім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні неділя, двадцять четверте грудня. Сьогодні святвечір, але якийсь такий настрій, якийсь несвятковий. Звичайно, готуюся. А це йду в магазин, треба дещо докупити. Зірвалася завірюха, не було, то гарно. Слава Богу, хоч на Різдво буде похоже, як не розтане. Дивлюся, горять ліхтарі, то не горіли, а це включили, чи що? Чи це вони горіли? Ой, отак я йду я в магазин. Як сніг, то й гарно. А то як було, то ще було до цього настрою. Та й такі справи. Отож, не знаю, чи сьогодні ще приєднаюся. Смачної куті, хто святкує святвечір. Добра, злагоди вашим родинам і миру та перемоги нашій державі Україні.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на увесь світ засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю.
Всій його родині даруй літа щасливії нашій ненці Україні. Даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
Добрий вечір, з Різдвом Христовим, будьте здорові! Отакий горе-блогер шукає собі контент для відео майбутнього. Роблю на святвечір обов'язково пісні млинчики на воді на дріжджах. Половину пересмажую млинчиків, а потім додаю борошна, замішую, чекаю, щоб підійшло, і тоді роблю ось такі пончики. Склянкою вирізаю, а в серединку, ну, чимось там маленьким вирізаю серединку, вони підходять, і тоді я їх смажу з обох боків, виймаю на серветки і вмочаю в цукрову пудру. Це дуже смачно, це просто, дешево. Можна не тільки коли, коли там на святвечір, можна взагалі щодня таке смажити. Воно смачне до чаю, до кави. То ловіть ідею, якщо ще хтось таке не робить. Отаке смачненьке і простеньке. Пухкесеньке і хольосеньке. Були в мене на Різдво мої діти і онуки, навезли мені всяких смаколиків. Я щось там трохи їла, а це лежить, хай лежить ще Новий рік. Буде, може, ще хтось зайде. Отаке. Дуже люблю я помело, вони знають, а це велике таке. Тут, напевно, два кілограми, бо я так беру, то я вже, ну, по об'єму бачу, що це великий. І шарон, ну, тверденький шарончик. Хай полеже трохи. Теж я люблю шарон чи хурму люблю теж. Отаке. Якесь вино. Піросмані, грузинське вино.
Хай буде. Приходили жіночки до нас колядувати з церкви. Гарно колядували. Я ж завжди їх запрошую до хати, щоб вони зайшли. І з ними колядую. Це я попросила, щоб вони зранку прийшли, бо я на роботу була. Отаке, ти вже і Різдво минуло. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні двадцять сьоме грудня. Я вирішила трішки пов'язати, пов'яжу свій палантин. Я в'яжу вже дванадцятий рапорт, тут одинадцятий, бачите, я записую свій рядочок, ось тут. А тут, де схема, закладаю собі, щоб слідкувати. Хочу пов'язати. Казала мені мама колись, ну і я сама це знаю, що два тижні свят. Але я думаю, що це буде не найбільший мій гріх, якщо я пов'яжу. Тим більше, ну і, і не на гроші в'яжу, просто в'яжу своє задоволення, щоб зайняти свої руки і думки. Тож зараз пов'яжу. Хочу сьогодні випустити своє відео, там трошки щось назнімала. Особливо щось показувати немає, що, ну, в'яжу я свій палантин. Зараз буду в'язати візерунок, то треба слідкувати, трохи незручно в'язати і говорити, але нічого, попробую. Що я хотіла розказати? Я думаю, що це не тільки в мене таке. От пройшли вже, пройшло Різдво, діти були, і особливо ніхто нічого не їв. І сказати, що я багато наготувала, не дуже я й багато там наготувала. Ну, наготувала, звичайно. Так от вчора те, що залишилося, склала по пакетах і поклала в морозилку. Тому що, тому що, щоб не пропало, скільки ж його треба, скільки ти його з'їсиш. Так, читаю шість. Поклала в морозилку сьогодні, ще нагадала, що тарілка холодцю. Холодець теж поклала в морозилку, тоді роз, розморожу. Я так вже робила, нічого йому там немає, перекип'ячу та й е, з'їсться. Це зараз нічого не хочеться.
Діти, наприклад, холодець не дуже їдять. Колись то їлося воно все, бо була велика сім'я, а це наче й три тарілочки лише зробила, але ну хто, ось тільки що поснідала, то з'їла. А то теж, я ж кажу, сховала в морозилку, навіть бутерброди поставила в морозилку, думаю, потім воно з'їсться, бо це зараз нічого не хочеться. А зараз поставила собі варити якийсь супчик, бо хочеться вже щось такого простого. Навіть не буду зажарувати суп, просто покришила цибульку, морковку і влила олійки, листочок, перчик та й так. От, та й такі, такі в мене якісь справи, і пов'яжу поки до роботи. Отаке хотіла ще вам розказати. На дворі в нас осінь повернулася, ну так, а, а що ж воно, то ж не весна прийшла, бо ще рано. Повернулася осінь, отака собі якась гнила погода, невесела, але що вже є? Та й таке. Добре, дорогі мої глядачі, нема тут на що дивитись особливо. Всім бажаю гарного, мирного дня. Напевно, це буде завершуючий епізод у моєму відео. До нових відео. Я дякую, що ви зі мною, що ставите вподобайки, що пишете коментарі. Хай все у нас буде добре, бо поки що не дуже добре. Щодня тривоги. От вчора цілий день ті тривоги були. Мені на роботі була одна тривога, а напарниці не знаю, чи це їх три чи дві було, я вже збилася з рахунку. А сьогодні не знати, що чекає теж. І що ми зробимо? Нічого не зробимо. <clears throat> Отака якась печалька. Всім гарного дня, мирного. Хай буде все добре в ваших родинах. До нових відео. Бувайте здоровенькі. Дякую, що ви зі мною.